Привіт! Біг зранку, понеділок, вихідний день. Та ви що, такого не може бути. Сказала б я вам ще півмісяця тому. Навіть сказала я вам ще вчора вранці. Та ви знаєте, вчора після тренінгу Олексія Половінкіна по інвестиціям я в черговий раз зрозуміла, що для того, щоб почати щось робити, треба поставити ціль чітку і конкретну, з датою виконання кінцевої. Тільки коли така ціль є, тільки така ціль мотивує вас для подальших дій. Тому рекомендую вам всім почати з того, щоб все-таки розпланувати своє життя. Адже якщо ми не плануємо своє життя, тоді інші планують це за нас. Це за нас планує керівництво на роботі, це за нас планує держава, це за нас планують рекламодавці, куди і як потратити нам наші кошти зароблені. Тому плануйте, плануйте свій день, плануйте свій тиждень, місяць, рік і найближче десятиліття. І тоді ви зможете досягти дійсно глобальних цілей. До зустрічі в нових випусках. Підписуйтесь на наш канал та приходьте до нас на тренінги. Будемо раді вас всіх бачити.